Вітаємо, шановні друзі. Вітаємо вас із майданчику ліцею імені Івана Григораш пробиває, влучає в Бучка. І команди далеко не одне протистояння між собою. Залишився із м'ячем. Остап Юрчук, передача хороша зараз, удар по воротах від Удар. Не влучає в площину зараз. Затримка м'яча і розіграв гарненько цей стандарт підопічні Олександра Дудаша. Стень! Момент який! Стень немов циркулем ось так от розвернувся навколо власної осі, навколо. Пишіть також у коментарях під цією трансляцією, під наступними. Сьогодні під знаком, під символом українського спорту. Сподіваюся, зокрема, ігровий удар по воротах зараз від Думаю, точно від них вимагають зараз вирівняти рахунок у грі. Голод Лесі. Лучко. Передача. Перехоплення Олег Стень. Вихід віч-навіч. Стень зараз не забиває. Момент дуже хороший. Колесніченко. Стень пробивав. Наразі м'яч від Олега Стеня залишає. Розіграш м'яча, Севрук. Може бути контратака SoftServe. Передача хороша, ще й проходить Григораш з острого кута. Ну, звісно ж, Севрук. Контратака, подивіться, який момент може бути. Навіщо? Це ліги і поєдинки мастер. Голод. Голод забиває все-таки на останній хвилині першого тайму відзначається голом Владислав Голод. Своїй команді можливість не поступитися наприкінці тайму першого. Гравці SoftServe, як на мене, оскільки що тут можна грати? Показують арбітри. Така незрозуміла ситуація була, момент. Зіграла в нічию. Щоправда, та нічия була ще більш сухою, аніж із паркету не перелаштувався. Ну, це все будуть уже просто відмовки. Пробиває по воротах Горощук. Горощука. Пас віддає на дальню стійку, пробиває Чухна і на місці Кінах.
Бучко. Бучко пробиває. Бучко. Момент, який забиває! Відзначається голом Олег Стень. Просто дуже і дуже красивий м'яч. Поперечний пас, заключна хвилина. Протистояння. Зараз! Забиває знову Голод. Голода не втримали. Прорвався він, як і наприкінці першого тайму. Намагатиметься вирвати перемогу. Григораш просувається вперед. Григораш. Григораш. Перехоплення. І фол. Починається штовханина. Непотрібні якісь речі. Червона картка. Так. Ну. Все. Петро Григораш сьогодні вже награвся. Дякуємо вам, шановні друзі, за перегляд цього матчу. Дякуємо командам за гру і чекаємо наступних поєдинків ігрового дня.